Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Озерна Тернопільського району виникла пожежа одноповерхової житлової будівлі. Вогнем знищено шиферне покриття на площі тридцяти п'яти квадратних метрів, одну тонну соломи. Полум'я рятувальники погасили. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі горів гараж з автомобілем. Пожежа сталася на вулиці Текстильній. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, електроінструменти, стелаж, автозапчастини на площі одного квадратного метра. Чому виникла пожежа, наразі невідомо. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають у розшуку. На вулиці Микулинецькій інспектори зупинили автомобіль «Опель». Водій проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Під час спілкування з кермувальником та перевірки документів поліцейські з'ясували, що авто знаходиться у розшуку. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби. Судитимуть водія з Борщівщини, який у нетверезому стані спричинив аварію. Ще минулого року кермувальник зіткнувся з автомобілем ВАЗ. В результаті Д Т П пасажир автомобіля загинув на місці події, а водія з важкими травмами доправили до лікарні. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Розпочали судовий розгляд кримінального провадження у Борщівському районному суді.
Спонсор показу. Історія у пляшці.